Всім всім доброго дня! Отримала своє замовлення з агромаркету. Ось так прийшло запаковано моє замовлення, не пошкоджено, прийшло через Укрпошту дуже швидко. Замовляла три ялівця Blue Arrow великоформатні, шістдесят вісімдесят сантиметрів у горщику три літри. Зараз розпакуємо та подивимось. Ось так виглядає моє замовлення всередині. Прийшло дуже гарно запаковано. Три ялівця. Товарно-транспортна накладна обов'язково. Та замовляла ще насіння кавуна на цей посадковий сезон. Зараз розпакуємо та подивимось ближче. Ось такі три ялівця Blue Arrow та насіння кавуна до мене прийшло з агромаркету. Все не пошкоджене прийшло, в дуже гарному стані. Дякую, Agro-Market. Рекомендую всім Agro-Market.